двадцятитрирічна Ебіґейл Вінтерс ніколи не могла уявити, що її перше кохання, яке почалося ще у стінах середньої школи, згодом перетвориться на боротьбу за власне життя. Колись зворушлива історія про двох підлітків, які мріяли про майбутнє разом, з часом обернулася на жахливий приклад того, як любов може поступово перерости у небезпечну залежність, насильство і трагедію. Спочатку все виглядало ідеально. Еббі та Брайан здавалися нерозлучними, їхній зв'язок – непорушним. Та з роками у їхніх стосунках дедалі частіше з'являлися сльози замість усмішок, а кохання поступалося місцем образам і жорстокості. Еббі потонула в депресії, але вірила, що народження дитини врятує їхню сім'ю. Вона щиро сподівалася, що поява маленького Стайлза стане новим початком і зцілить старі рани. Однак реальність виявилася іншою. Замість гармонії прийшли конфлікти, тиск і постійний страх. Брайан вибухав через дрібниці, а помилки ставали приводом для покарання. Еббі навчилася приховувати синці під одягом і косметикою, а її життя перетворилося на щоденне балансування над прірвою. Попри біль і відчуття безвиході, материнський інстинкт став тим поштовхом, що змусив її діяти. Вона усвідомила – мусить вирватися хоча б заради сина. Але рішення піти стало початком найжахливішого розділу її життя. Ебіґейл Вінтерс народилася і виросла у Канзас-Сіті, штат Міссурі, США. Вона згадувала своє дитинство як тепле й безтурботне. Це була весела, жвава дитина, яка обожнювала малювати і проводити час із друзями. У тринадцять років вона зустріла Брайана Стейтса, коли йшла додому зі школи, і вони відразу стали друзями. Дружба поступово переросла у щось більше. Для Еббі він став першим справжнім коханням. Спочатку їхні стосунки здавалися майже ідеальними. Вони довіряли одне одному найпотаємніше, підтримували в складні моменти, мріяли про спільне майбутнє. Батьки дівчини дивилися на це з обережністю, надто юний вік і надто сильні емоції. Але для Еббі це була справжня казка. З кожним роком її почуття лише зростали. Вона уявляла їхнє майбутнє – весілля, дітей, родинний дім і щасливе життя. Еббі не могла й подумати, що той самий хлопець, який змушував її сміятися і вірити в чудеса, одного дня стане причиною її найглибших страждань.
Перші тривожні ознаки з'явилися непомітно. Одного дня вони йшли додому зі школи, коли на телефон Ебі прийшло повідомлення від друга. Телефон був у Брайана, і коли хлопець побачив це повідомлення, його обличчя раптом змінилося. У погляді зникла звична ніжність, а натомість з'явилася холодна жорстокість. Він мов би вимкнувся. У наступну мить Брайан стиснув її руку так сильно, що залишився синець. Ебі застигла. Вона не знала, як реагувати, адже не очікувала такого. Того дня Брайан сказав їй, що вона не має права спілкуватися з іншими хлопцями. Далі контроль лише посилювався. Брайан вирішував, що вона може вдягати, а що ні. Якщо Ебі одягала щось, що йому не подобалося, він карав її. Брайан прагнув контролювати буквально все, навіть коли вони були вже старшокласниками. Ревнощі зводили його з розуму. Він постійно підозрював, що Ебі має когось іншого, і ніколи не довіряв їй. З часом його агресія почала проявлятися дедалі частіше. Брайан міг кричати на неї, кидати речі, підіймати руку. Для Ебіґейл це поступово перетворилося на повсякденність. Людина, яка колись була для неї опорою, тепер стала тим, кого вона найбільше боялася. Краплиною, що переповнила чашу, стало повідомлення. Одного дня, коли Брайан був у Ебі вдома, на його телефон прийшло повідомлення від іншої дівчини. Та запитувала, о котрій годині вони зустрінуться. Ебі відчула, як у грудях все стислося. Вона почувалася зрадженою. Дівчина сфотографувала це повідомлення, але не зважилася сказати Брайану про побачене одразу. Лише коли він пішов, вона написала йому, що знає про іншу і має докази. Ебі попросила залишити її у спокої. На мить їй здалося, що нарешті стане легше. Та Брайан швидко повернув контроль. Його відповідь була погрозою. Якщо вона спробує піти, він поширить її оголені фото, які Ебі колись нерозважливо йому відправляла. Йому було достатньо сказати, що він розішле їх по всій школі, аби змусити Ебі відмовитися від своїх намірів. Їй було всього тринадцять. Вона залишалася дитиною і не знала, що робити. Ебі жахалася, що батьки дізнаються про її помилку. Тому вона вибачилася перед Брайаном, і стосунки продовжилися. Єдиною формою ніжності, яку він виявляв, була фізична близькість. Але вона була однобокою, позбавленою любові та взаємності. Ебі неодноразово казала йому, що не хоче цього, та Брайан ніколи не приймав «ні» за відповідь.
Одного разу Брайан взяв Ебі силою. Вона відчула спустошення і зібралася з силами сказати йому, що йде від нього назавжди. Тоді він остаточно втратив контроль. Почав кидати речі по квартирі, кричати, лютувати. Ебі була розгублена. Напіводягнена, вона схопила кілька речей і просто втекла. Але навіть після цього він не відпустив її. Брайан почав переслідувати дівчину. Куди б вона не пішла, він завжди з'являвся десь поруч. Кожного разу, коли Ебі виглядала у вікно, бачила його автомобіль, припаркований через дорогу. Він засипав її листами, бо вона заблокувала його номер. Згодом він перейшов до шантажу. Писав, що збирається завдати собі шкоди, і одного разу навіть надіслав фото у ванній з лезом у руці. Для Ебі це було особливо боляче, адже в дитинстві вона вже втратила друга, який вчинив самогубство у дванадцять років. І Брайан, очевидно, знав, що саме ця тема найбільше зачепить її. Не витримавши, дівчина поїхала до нього додому, аби переконатися, що він у безпеці. Там він плакав, казав, що любить її, що не уявляє життя без неї, і змушував Ебі відчувати себе винною. Їй почало здаватися, що вона справді відповідальна за його стан. Ебі знову сказала, що не хоче продовжувати ці стосунки, та Брайан обіцяв змінитися. І попри все пережите, Ебі повірила. Вони зійшлися знову. Згодом пара заручилася під час сімейної поїздки на острів Саут-Одрі. Брайан дочекався моменту, коли родина Ебі відійшла, став на одне коліно, витягнув каблучку, і вона сказала так. Невдовзі після цього Ебі купила тест на вагітність. Вона ні з ким не ділилася своїми підозрами, була певна, що результат виявиться негативним. Та коли побачила дві смужки, то дуже зраділа. Еббі завжди мріяла про дитину. Коли вона показала тест Брайану, його реакція вразила. Він залишився байдужим. На його обличчі не з'явилося жодної емоції. Згодом він прямо сказав, що не хоче бути батьком, і кілька разів пропонував перервати вагітність. Для Еббі це стало початком кінця. Вона не могла повірити, що кохана людина здатна вимовити таке. Дівчина твердо вирішила залишити дитину. У дві тисячі двадцять першому році на світ з'явився маленький Стайлз, і це стало для Еббі найбільшим щастям. Вона була готова на все заради сина і щиро вірила, що поява дитини змінить і Брайана. Але сталося навпаки. Нові обов'язки і турбота про немовля лише загострили його агресивність. Він почав частіше кричати, звинувачувати Ебі і вимагати від неї неможливого.
Вона розуміла, що все це ненормально, та водночас боялася піти. Дівчина вважала, що дитині потрібен батько і що сама вона не впорається. Одного разу, коли Ебі була в душі, маленький Стайлз заплакав у візочку, який стояв поряд. Оскільки Брайан ніколи не брав сина на руки і не допомагав із доглядом, вона поставила візочок біля себе. Тоді Ебі покликала Брайана і попросила, щоб він хоча б ненадовго взяв дитину. І в ту ж мить Ебі охопив страх. Вона зрозуміла, що навіть не мала права просити його про допомогу. Їй слід було просто вийти з душу. Брайан увірвався туди розлючений, різко відкинув шторку і накинувся на неї. Його руки стиснули її горло так сильно, що він майже підняв її над підлогою. Дивлячись йому просто в очі, Ебі відчувала, ніби перед нею зовсім інша людина. Він душив її доти, доки вона не втратила свідомість. Тоді в неї остаточно визріло рішення піти від нього. Наступного дня, дочекавшись, коли Брайан піде на роботу, Ебі зателефонувала батькам. Вона сказала, що вся в синцях, і їй терміново потрібна допомога. Батьки негайно приїхали, допомогли зібрати речі та забрали її з сином до себе. Минуло кілька місяців, і в лютому дві тисячі двадцять другого року через Тіндер вона познайомилася з двадцятитрирічним Джорданом Тейлором. Він виявився добрим і щирим хлопцем, і вони швидко знайшли спільну мову. Згодом між ними зав'язалися стосунки. Джордан показав Еббі, що таке справжня любов, та, про яку вона раніше навіть не мріяла. Вона почувалася по-справжньому щасливою, вперше в житті перебуваючи у здорових і гармонійних стосунках. першого травня дві тисячі двадцять другого року все різко змінилося. Брайан покликав Еббі до себе додому, запевняючи, що спік тістечка до дня народження їхнього сина і хоче, щоб вона їх побачила. Їхній однорічний син Стайлз на той час знаходився у Брайана. Еббі вагалася, адже їй було тривожно і страшно, але хотіла подивитися на тістечка, бо вечірка до дня народження була запланована за кілька днів. Коли Еббі зайшла до будинку Брайана, на столі й справді стояли тістечка, і дівчина трохи розслабилася. Але раптом Брайан схопив її за волосся та потягнув на ліжко. Того дня він примусив її до близькості. Коли ж він пішов на кухню, Еббі схопила свої речі та втекла. Наступного дня, другого травня, Еббі попросила свою маму забрати Стайлза від Брайана, бо більше не могла переступати поріг його будинку. Вона пообіцяла своєму хлопцю Джордану, що ніколи туди не повернеться.
Ебі також написала Брайану повідомлення із проханням привезти сина, але той відповів, що його вантажівка нібито зламалася, і дівчині доведеться забирати Стайлза самій. Це здалося їй підозрілим, проте мама переконала її, що потрібно просто забрати дитину і не загострювати ситуацію. Дорогою до будинку Брайана він увесь час писав мамі Ебі повідомлення, питаючи, чи Ебі їде разом з нею. Мама відповіла, що Ебі поруч. Після цього Брайан більше нічого не писав. Коли вони приїхали до будинку Брайана, мама вийшла з автомобіля, бо він сказав їй забрати дитину. Ебі ж залишилася всередині і дістала телефон, щоб написати своєму хлопцю Джордану. Коли вона підняла голову і подивилася у вікно, то побачила обличчя Брайана та націлену на неї рушницю. У Ебі було лише кілька секунд, щоб відреагувати. Вона підняла руки і намагалася захистити обличчя, коли Брайан тричі вистрілив у неї. Після нападу Брайан Стейтс вчинив самогубство. Він вистрілив собі у голову. Ебіґейл Вінтерс негайно доставили до лікарні, де їй зробили дві операції на серці, а також операції на легенях, обличчі та хребті. Постріли в обличчя зламали їй вилицю, вона осліпла на одне око та потребувала протеза очного яблука. Кістки з обох стегон Еббі використали для відновлення верхньої частини обличчя та внутрішньої частини рота. Прокинувшись після операцій, Еббі відчувала, що її тіло не слухається. Вона мала серйозні травми, шрами та проблеми з диханням. Кожен рух давався їй важко. Попереду було довге відновлення, фізична реабілітація, психологічна підтримка, нескінченні перев'язки та біль. Після замаху на вбивство життя Ебі змінилося назавжди. Лікарі врятували її, але вона отримала діагноз посттравматичний стресовий розлад та низку інших ускладнень. Ебі вже мала сліди психологічної травми від років насильства, а після нападу це перейшло на зовсім інший рівень. Вона змушена боротися не лише з болем у тілі, але й зі шрамами на обличчі, з відчуттям втрати та щоденними спогадами про той день. Її хлопець Джордан Тейлор залишився поруч, підтримував її та став надійною опорою у цей важкий час. Спочатку Ебі боялася, що Джордан залишився поруч лише з жалю. Вона не могла збагнути, як хтось може її кохати, адже сама важко сприймала себе. Проте поруч із Джорданом вона відчувала щастя й безпеку.
Навіть дрібні речі часом ставали тригерами. Наприклад, одного разу Ебі поїхала із Джорданом до крамниці і випадково переплутала адресу в навігаторі. У звичайної людини це викликало б лише роздратування. Для Ебі ж така помилка спричинила панічний напад, адже раніше за подібні дрібниці вона жорстоко страждала. Щодня у її голові, мов кіно, прокручуються сцени восьми років жаху. Побої, приниження, страх. Вона змушена переживати їх знову і знову, ніби все відбувається зараз. Ебі не може дивитися на себе у люстерко. Вона уникає камер, фото та відео. Найсильніший тригер – це власне відображення, що нагадує той момент, коли куля влучила їй у обличчя. Щоб упоратися з пережитим, Ебі створила акаунт у TikTok, де відверто розповідає про домашнє насильство та власний досвід. Вона прагне, щоб її історія стала попередженням і допомогла хоча б одній людині уникнути того, що довелося пережити їй. Попри шрами та втрату ока, вона наважилася показувати себе публічно. Це важко, але саме так вона перетворює біль на силу. Привіт, це знову Ебі.
Hi, it's Abby again. Um, I'm the one who was shot three times, once in my face, once in my heart, and once in my lung.
В мене вистрілили тричі – в обличчя, у серце та в легеню.
I wanted to answer one of the biggest questions I got, and this is really hard for me, but Brian is dead.
Хочу відповісти на одне з найпоширеніших запитань. І мені важко про це говорити, але Брайан мертвий.
Brian shot himself after he shot me three times.
Брайан вистрілив у себе після того, як тричі вистрілив у мене. Він не вижив, і я ніколи не отримаю справедливості.
Make it. And I will never get justice.
Знаєте, він мертвий, але для цього немає справедливості.
You know, he's dead. There, there is no justice for that.
І немає справедливості для мене.
There is no justice for me.
І я просто хотіла сказати, що єдина справедливість, яку я колись отримаю, це розповідати вам свою історію.
And I just wanted to let you guys know the only justice I'm ever gonna get is telling you guys what happened to me.
Розповідати, щоб ви не робили того, що робила я, і не повторювали моїх помилок.
Telling you guys, you know, not to do the things that I did and not to make the mistakes that I did.
Те, що ви ділитеся моєю історією і переглядаєте її, це моя справедливість.
You guys sharing my story and you guys watching my story is my justice. It's all I need.
Це все, що мені потрібно.
And I really thank you guys for being supportive and being there for me.
І я справді дякую вам за підтримку і за те, що ви були зі мною, тому що я дуже довго боролася з думкою, що це моя провина.
I really struggled for a long time with this is my fault. You know, I, I struggled with the fact that he's dead.
Я боролася із фактом, що він мертвий, і нічого не можна змінити.
There's nothing that can fix that. Nothing. My son lost his dad that day.
Мій син того дня втратив батька.
He deserved a better dad.
Він заслуговував на кращого тата, дійсно заслуговував, але він втратив батька, і це неправильно.
He did, but he lost his dad. And that is wrong.
But I just wanted to let you guys know that I, you guys are my justice.
Але я просто хотіла, щоб ви знали, ви моя справедливість. Після трагедії історія Ебі швидко поширилася містом і за його межами. Люди були шоковані тим, що в такій зовні порядній та дружній родині протягом багатьох років Ебі страждала від фізичного насильства. Громада організувала благодійні збори, щоб допомогти Ебі з лікуванням і реабілітацією. Друзі, сусіди та навіть незнайомці надсилали кошти, продукти та дитячі речі для Стайлза. Це стало для дівчини сюрпризом. Після років ізоляції та знущань вона вперше відчула справжню підтримку. Смерть Брайана не принесла повного полегшення. Небезпека минула, але рани залишилися. Ебі часто переживає змішані почуття. Страх і ненависть переплітаються з тінню спогадів про ті миті, коли він здавався хорошим. Іноді її охоплює провина. Не за те, що сталося з Брайаном, а за те, що вона не змогла піти раніше і убезпечити себе та сина від цього кошмару. Попри все, Ебі вирішила, її історія не завершиться болем. Вона хоче жити, виховувати сина та показати йому, що життя може бути іншим. Зараз вона будує своє нове життя крок за кроком, бере участь у програмах підтримки жертв домашнього насильства, виступає в соцмережах, дає інтерв'ю. Її мета – зробити так, щоб жодна жінка чи дитина більше не пройшли через подібне. Історія Ебі не лише про насильство і трагедію, а й про виживання, силу та материнську любов. Вона демонструє, наскільки важливо вчасно помічати червоні прапорці у стосунках: контроль, ревнощі, маніпуляції, психологічний та фізичний тиск. Ебі усвідомила, що така любов не варта того, щоб залишатися в небезпечному середовищі. Вона надихає інших жінок і дівчат. Ніхто не має права завдавати тобі болю. Любов не повинна породжувати страх. Попри шрами, втрати та біль, Ебі знову знайшла сенс життя для себе та свого сина Стайлза. Домашнє насильство майже завжди починається непомітно, з дрібних зауважень, надмірних ревнощів, образ чи контролю. Потім приходять погрози, тиск, ізоляція, а далі побої. Іноді ми переконуємо себе, що це востаннє, що він виправиться, що я винна сама. Але правда в тому, що насильство завжди зростає. Іноді воно закінчується трагедією.
Пам'ятайте, ніхто не має права позбавляти вас свободи, гідності чи спокою. Ваше тіло, ваші кордони, ваші рішення тільки ваші. Якщо поруч із вами є людина, яка змушує вас боятися, соромитися чи відчувати себе винною, це не любов, а небезпека. Не чекайте моменту, коли буде надто пізно. Діліться своїм болем, шукайте підтримки у близьких та фахівців. І ні в якому разі не залишайтеся із тією людиною, яка вас нищить. Ебіґейл вижила, але заплатила страшну ціну за роки мовчання і терпіння. Її історія має стати пересторогою для кожної. Справжня любов не принижує, не змушує мовчати і не залишає шрамів на тілі та душі. І якщо у стосунках є страх, приниження та побої, це не кохання. Ви заслуговуєте на життя без насильства, і воно можливе. Сонечка, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.